Доброго дня вам, малятка, мої любі дошкільнятка. Вітаю вас на аплікації. Малята, до нас наближається дуже велике свято. Великдень. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Дітки, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію Великодня Паска. Для роботи нам знадобиться половина аркуша картону я взяла голубого кольору, а ви можете взяти для фону будь-який колір, але щоб він не співпадав з основними деталями. Прямокутник коричневого кольору розміром сім на вісім сантиметрів. Квадрат білого кольору розміром сім на сім сантиметрів. Також чотири різнокольорових прямокутника розміром два на три сантиметра. Звичайно ж, ми візьмемо ножиці, клей, пензлик і серветку. А перш ніж почати працювати, давайте розігріємо наші ручки.
Спочатку у прямокутника коричневого кольору на коротшій стороні зрізаємо два кута, заокруглюючи. А у квадрата білого кольору зрізаємо всі чотири кута, щоб утворився круг. Тепер на крузі вирізаємо хвильку. Ось так. У маленьких різнокольорових прямокутників зрізаємо всі чотири кути, так, щоб утворився овал. Дітки, обрізки не викидаємо, вони нам ще знадобляться. Ось так ми приготували всі деталі. Викладаємо нашу композицію. А тепер усі деталі необхідно приклеїти акуратно, користуючись серветкою. Дітки, обрізки, що в нас залишилися, треба порвати на малесенькі шматочки. Різнокольоровими шматочками паперу прикрашаємо нашу пасочку. Ось яка аплікація Великодня паска у мене сьогодні вийшла. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. До побачення, дітки! Буду чекати на фото ваших робіт.